Гуманітарний вантаж з німецького міста Геттінген доставили в Охтирську центральну районну лікарню. У зборі та доставці допомоги взяли участь члени ротарі клуба. В Охтирській громаді тепер їздитимуть мікроавтобус та пожежна машина-автонасос. Серед доставленого також медобладнання.
Інвалідні візки, які ми використовуємо їх у себе в відділеннях в усіх. Дуже багато було у нас медикаментозної групи, перев'язувального, з шприци, системи, інструментарій. Ну, все, що необхідно для лікарні, все. І не тільки для лікарні. Засоби гігієни були також.
До формування конвою з Німеччини долучилися близько двох десятків благодійників, приватних осіб та підприємств, розповіли представники ротарі клубу.
Це вже не перший гуманітарний конвой прийшов сюди з допомогою німецьких ротарійців, і не тільки Геттінгена клуба, і також інші клуби співпрацювали з Сумським ротарі-клубом. Ми дуже вдячні німецьким ротарійцям і будемо сподіватися, що це не остання наша співпраця.
Чого безпосередньо в Охтирку, бо там на місці є охтирчани. І вони дуже попросили, тут воно необхідне, то того і вирішили, хай воно буде в Охтирці.
За словами міського голови Охтирки, це не перша допомога з Геттінгена. Раніше звідти доставили вантажівку, яку в Охтирці назвали апельсином за помаранчевий колір, а також ліки, крісла, техніку для У З Д. Автівками, доставленими цього разу, в громаді розпорядяться так.
Один автомобіль буде переданий у лікарню, а інший автомобіль буде переданий комунальному підприємству «Благоустрій» для того, щоб мати можливість мобільного такого невеликого пожежного транспортного засобу для Староіванівського старостату і, ну, для того, щоб по нашому місту можна було вирішувати деякі комунальні питання.
За словами Павла Кузьменка, влада міст Охтирка та Геттінген готується підписати меморандум про партнерські відносини. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.